Мені здається, що, ну, важливо, що вперше це відбулося якось, ну, як це, процесуально чи що. Тому що, ну, раніше ти, мабуть, добре знаєш, як це відбувалося. То або взагалі отак от, або це робив абсолютно Пінчук арт-центр. А минулого разу там якесь таке було, що коли Михайлов був, що там був і Даллас, і то там був і Мінкульт, і... Ну, а це от перше, якби все було якби по процесу, як має бути, от, що Мінкульт робить. От, ну це якби, ну радує. От. А з приводу того, що хто там в журі сидить, ну в кожній країні це ж інакше. От. Ну, наскільки мені відомо, от, в Польщі це куратори збираються, і що там, що важливо, що вони не знають, що вони не знають, хто куди, вони не знають, їм не кажеться, хто куратор цього проєкту. Вони дискутують чисто про ідею. І завжди оці от особистості, які ну, це світова практика, що ніхто не знає, хто там в журі. Тобто воно якби законспіровано. Чому? Тому що світ арту маленький, і якщо всі, коротше, щоб всі не пересварилися, перше, і що, верніше, це, мабуть, друге, а перше, це щоб людина мала можливість чесно, от якщо ми з тобою дружимо, а ти в журі, а ти мою роботу повинна якби дискутувати, а вона тобі не подобається, а ми друзі. Тобто, ну реально, щоб ти могла чесно казати про це, що вона тобі не подобається, треба, щоб я не знав, що ти там <laughs> сидиш на цьому журі. Тобто це все не випадково. Вот.
А наскільки ти задоволений проектом, як член журі, ти його результатом?
О, ну це складне питання, тому що, ну, проект же ж був, він виявився, ну, всім сподобалася ідея. І всі розуміли, що ця ідея складна і що це буде процес, що це буде річ процесуальна. Тобто, от воно буде розвиватися і жити якимось життям, яким воно буде жити. І, власне, ну, я, власне, це відразу зрозумів, і от воно мені було цікаво, то що, ну, зразу було зрозуміло, що воно почне вскривати якісь масу різних цікавих речей про нашу ситуацію. От, ну і, власне, в цьому і була цікавість проєкту. Вона виявила там, ну, дуже багато цікавого. Це було цікаво.
Звичайно, ну, було б класно, щоб воно полетіло. Але ж, ну, то, що воно не полетіло, от так от він розвинувся. Ну, винуватити в цьому відкриту групу ні. Ну, я ж, ну, наскільки я розумію, їм відмовили за 2 тижні до, наскільки я розумію, там, до бієнале чи там за 3. Ну, принаймні так мені розказали про це. Ну, я ж не слідкував, я ж не куратор там. Я, ну, побув в журі там і почав займатися своїми справами. Але щодо самої реалізації, ну, павільйона, ну, можливо, вони не вижили максимум там, можливо, я якби інакше це зробив. Ну, це таке вже, це, ну, це їх робота там. Ну, можливо, візуальна оця от частина відео могла б бути більш насичена там. Ну, це вже таке. Воно якби, ну, можливо, треба було дати інтерв'ю New York Times, а не відмовляти. Ну, це вже такий, мені здається, що це от був якийсь такий суттєвий момент. Ну, це якби... Це ж, зрештою, проект був медіальний. Він переріс в медіальний проект. І там була, ну, співпраця з медією була дуже важлива. Але, ну, стрес був ж у них надзвичайний просто. І,
Ну, співчуваємо художникам, але ти кажеш, що це все відкриє те, що відбувається у нас в Україні. І воно справді відкрило. І, можливо, нам це цікаво, але я не думаю, що це цікаво світу.
ну, це тобі не цікаво, а...
Я кажу, що нам цікаво тут, в Україні. А наскільки це цікаво світу?
Ну, а чому? А хто вирішує, що от світу не цікаво? Тож ні, ну це знову ж, це відкриває багато різних питань. А чому світу не цікаво, як функціонує певний контекстуальний, ну, арт-простір якоїсь країни? Ну, а що тоді цікаво? Ну, якийсь декоративний, хто як живописний мазок там Кіфера, ну, чому це тоді цікаво? Ну, це якесь таке дуже оціночне. Ну.
Мені здається просто, що всі звикли, що бієнале – це дуже демонстративно в плані якогось матеріального здобутку. Ну, ми так принаймні звикли думати, і через це така критика. А насправді сам концепт твору мистецтва безпредметного у нас ще не існує в нашому розумінні. І в ракурсі бієнале це дуже важко збагнути.
В нашому розумінні це існує з 90-х років концепти і ідеї. Справа в тому, як ця ідея захищається вже на людях.
На загальному рівні перетворилося в те, що це проект на папірцях.
Тут у мене виникає ще один аспект. От що мені з самого початку сподобалося в цьому проєкті, що ну, спочатку, ні, ну, ідея елегантна, як мінімум. Вот. <laughs> Але питання виникає, а ви знаєте, який бюджет? От. Ну, там же ж, я не пам'ятаю вже, там був, ну, у нас маленький був бюджет. У нас це якби зводилося до якоїсь інституційної монополії. Тобто, скільки у нас є, тобто Мінкульт дає там, скажімо, півмільйона чи кількість грошей на оренду павільйона. А саму продакшн, ну, а звідки це взяти? Тобто, ну, Арсенал, я так розумію, кошти, тобто вони могли це робити. А скільки у нас іще інституцій? Це якби така вже більше стратегічна, ну, думка на майбутнє. Ну, де у нас іще є інституція, яка, ну, крім приватних? Ну, є там зараз якась ситуація в Одеському музеї, там, ну реально це... Тобто, от я зацінив, що відкрита група знайшла якби отакий от хід, щоб обійти оцю от заінституціалізованість. От. І можливо, якби, ну, такий глобальний ефект цього, що це якби для художників, а от можна. А от можна обійти оцю от бюрократизованість, то що якщо ти я не знаю, зрозуміло, що я кажу? Що це би був арсенал, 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 і це диктатура якоїсь там бюрократичної структури. А от воно для мене, як для художника, воно от в дуже доброму сенсі показало, а от ні, от може бути концептуальний хід, який це може обійти, тобто чисто силою ідеї. І от в цьому є великий кайф цього проєкту для мене.
Обійти саме моделі репрезентації?
Обійти оцю от монополію, диктатуру інституції. То що, ну, якщо у поляків, скажімо, там є, я не знаю, з десяток уже, мабуть, інституцій, які можуть між собою конкурувати там за здійснення проєкту, так скільки у нас їх є? Якщо Мінкульт дає тільки на оренду гроші, а не на реалізацію ідеї.
Ну.
Розумієш? І тоді виходить, що а у нас, ну, скажімо, у нас є тільки Арсенал або Пінчук. Художник опиняється в якійсь такій дивній ситуації якоїсь, ну, щоб не сказати грубе слово, таке дуже залежної фігури.
Від цієї всієї кафкіанської структури. Глобально для ситуації оце от було важливо для мене. Що вони знайшли вихід з цієї ситуації. Ну да, воно не полетіло. Я ж там, ну, був і там на місці були цікаві розмови, а якби воно полетіло? Ні, ну, мабуть, якби воно полетіло, так, ну, можливо, вони взяли лева, тож, ну, це якось от, воно ж така, якби оця от штука, яка наростає, наростає інформативним якимось скандальним комом, вона ефектна. Ну, і йде якийсь такий оргазм, катарсис, от, воно полетіло, і там всі записали, от, пофотографували, там Нью-Йорк Таймси всі, воно ефектно. Ну, і просто якби народ би про це говорив.
Так от, для бієнале це дуже характерно, що дуже багато країн вони б'ють саме на яскраву репрезентативність проекту, на дуже великий кошторис для реалізації. Там
Ну, не знаю, ну дивись, якщо от чисто так от розбиратися, ну хто там, Литва, Золотий Лев, да? Ну, мені здається, у них не було максимально кошторис. Ну, їм платив там 2,5 євро тим волонтерам. І там було 20 людей, які співали. Ну, фахових співаків. Тобто, ну, це відносно дешевий проєкт. А бельгійський це був, ні, швейцарський, чи бельгійський, ні, бельгійський, взяв срібного, ну теж фігури стояли.
І я от просто ще читала, що говорять, що от, можливо, оцінювання це зараз змінюється. Тому що от раніше взагалі от бієнале оцінювалося за якимись такими масштабними проектами. А зараз, можливо, ми якраз таки тим, що навіть воно не полетіло, ми потрапляємо в якусь нову віху.
Наша местная совершенно важная вещь, конечно, я не спорю. Но это не касается самого проекта на биеннале. То есть ничего там не произошло.
Я розумію, що є якась така подвійність для світу і для нас, але з точки зору для нас, то це було дуже важливо.
Очень жаль. Ну, как бы,
Да, по-перше, по-друге, ну дивись, ну чому от наша ситуація, вона нікому не цікава? Ну, то, що вона наша, то по барабану, але вона вскрила оці от інституалізація, там, залежність художника від комерції, від галерей, від...
кем это было услышано в мире тогда? Скажи мне, назови мне.
Ну, кому треба, тим було услышано.
Нет, нет, назови мне, пожалуйста, отзвук издания. Я там не была, я не слежу за этим процессом. У тебя есть сейчас, ты можешь назвать, ну, какие-то издания, медиа, которые отреагировали на этот проект, именно на эту проблему?
Да, от у мене є, от, ну, воно ж періодично з'являється, там два 2 дні тому вийшло дуже, я ще не читав, цікавий польський текст «Лет і тінь», ну, політ і тінь. Тобто, то, що поляки зробили оце от на виворіт літак, а тінь — це про наш проєкт. От вони порівнюють ці два проєкти. Знову ж, це питання до відкритої групи, чи як кураторів, то що вони збирали. Ну, принаймні, я думаю, що вони збирали всі ці медійні. Ну, я ж не куратор, я не слідкував за цим проєктом. Там, написали чи не написали, я не знаю. Але знову ж, чи це провина художників, що в Нью-Йорк Таймс не написав? Ну, я вважаю, що прокол був, коли я приїхав перший раз, от, ну, приїхав в Венецію за кілька днів, і відкрита група каже: от ми тільки що послали Нью-Йорк Таймс. Ну, вони на стресі, я нічого не казав, але я думаю, що Нью-Йорк Таймс по-любому посилати було не варто. По максимуму утримувати якусь інтригу. Ну, тому що ти посилаєш Нью-Йорк Таймс, ти посилаєш BBC, хто там ще тобі дзвонить, ну і в результаті, ну, і ти просто не випадаєш з інформаційного поля. От. Ну це знову ж, ну якби, ну, дивися, оці от проблеми, вони у нас своєрідно відбуваються, але ці проблеми, вони актуальні всюди. Там, я повторюю вже в якийсь там раз, інституалізація мистецтва, комерціалізація мистецтва – це універсальні проблеми мистецтва взагалі. І ця штука їх виявила на нашому ґрунті рідному. Ну а на якому вона їх мала виявити? На американському? Там? Ну там люди про це дискутують. Ну, постійно, на своєму ґрунті. А чим наш ґрунт гірший, ніж той? Ну, якщо якийсь академік буде писати колись, ну, якусь роботу там про оці от питання, він може взяти і там звернутися до цієї ситуації. Ну, а то, що це не було якимось там космічним оргазмом, ну, знову ж, якщо б воно полетіло, мабуть, це було б ефектніше. А то, що воно, ну, не полетіло, воно стало більш якимось таким, ну, не знаю, концептуальним. Концептуальним.